Тому дякую вам щиро за молитву, що ми сьогодні в такий, ну, я вважаю, особливий спосіб від вас всіх могли дати цю молитву таку клятву. Ну, молитва клятва, це я так її називаю. Дякую вам за молитву, обіцяю вам свою молитву, нашу молитву. І з Новим роком вас!
Також дякуємо за спільну молитву, за це знову віднайдення Ісуса в своєму серці, зародження цієї зернинки. Надіємося, що це зерно буде проростати надалі у наших родинах. І бажаю, щоб Господь був у кожній родині, завжди доторкав всі серця, перемінював, щоб обділяв кожну родину всіма благами, благодатями, які потрібні. За все вам дякую. <laughs> З Новим роком!
Дякую за спільну молитву. Ну і з Новим роком. Вже слова тут всі сказані.
Я вже не маю що додати. З Новим роком.